Доброго дня! Зараз побачите розпаковку сварочної маски. Маска призначена для домашніх робіт. Зараз подивимось комплектацію. Огляд та розпаковка маски. Фірма Forte, модель ем ес тисяча. Товар був замовлений на розетці ком юей. Це сварочна маска типу хамелеон. Автоматично затіняється при яскравому освітленні. В комплекті присутня інструкція. На масці присутній регулятор затемнення. Також на масці можна замінити скло. Хамелеон підходить для непрофесіоналів. За допомогою маски можна з легкістю ловити дугу зварювання. Так, дивимось кріплення наголовника. Регулюється по ширині голови. Власне, маска з пластику. Маска підходить для всіх типів зварювальних робіт. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Сім разів відміряй та один раз відріж.